Готуємо соковиті котлети. І сьогодні нам знадобляться такі інгредієнти для них. М'ясо близько кілограма, 2 середні картоплини, 2 цибулини, 3 зубчика часнику, одне яйце, сіль, перець, олія для обсмажки. Помите м'ясо нарізаю на шматочки та буду перекручувати його на м'ясорубці. Наріжу картоплю на невеликі шматочки, аби перекрутити на м'ясорубці. І цибулю теж буду перекручувати на м'ясорубці. М'яско перекручене, цибуля з картопелькою перекручені. Видушимо через прес 3 зубчика часнику. Одне яйце, приблизно чайна ложечка солі, перець чорний мелений за смаком. Та додаю цибулю з картоплею. І потрібно вимісити гарно наш фарш. Вимісити потрібно руками, так як ложкою цього зробити неможливо. Готовому фаршу даю хвилин 20 постояти. Мокрими руками формую котлети.
Обсмажуємо з обох боків у великій кількості олії. Тепер знадобиться кастрюлька, 30 грам вершкового масла, штук 5-6 лаврових листочків і цибуля. Цибулю нарізаю кільцями і вкладаю на дно кастрюльки. Ось так. Ще до цибулі додаю пару горошин чорного перцю. І сюди буду діставати котлетки. Коли всі котлетки пересмажені, складаю їх у кастрюльку, вмикаю невеличкий вогонь, додаю 50 мл холодної води, прикриваю кришкою та буду гарно пропарювати.